Розмножую свою ожину ось таким методом. Прикопую оці молодий приріст, який утворився в минулому році. Ну, це вже минулий, тому що сьогодні 2 січня 2025 року. Прикопую їх ще восени, щоб встиг нарости отакий ось корінець. Бачите, вже це я необережно видірнула гілочку. Ось такий вже корінець невеличкий, але навесні вони такі гарненькі вже, впускають поросль, листочки такі впускають. І я вже бачу, де у нас гарненько сформований корінець і гарно сформований кущик. І я потім його відсаджую, відрізаю від маточного кущика і потім відсаджую. Ось так я вже тут обрізала старі гілки, ось ціла купа. Ось, сьогодні погода дозволяє це робити на дворі, так що все гарно.